Майстер-клас з виготовлення переселенської ялинки. Необхідні матеріали: клейка стрічка та ножиці, клеєвий пістолет, мішура, коробки, ялинкові прикраси. Першим кроком я розрізала коробку так, щоб отримати великий аркуш картону, тобто суцільне полотно. Після розрізання я склала обидві коробки разом та скріпила за допомогою скотча. Склеївши коробки, я починаю малювати на них велетенський шматок піци. В мене він вийшов 1,40 м завдовжки. Далі, мабуть, наступає один з найнеприємніших і складних етапів. Треба вирізати всю цю основу з картону. Після вирізання треба скласти основу нашої ялинки докупи. Я за допомогою скотча зробила ось такий конус. Наступний етап – обгортання ялинки мішурою. Я не використовувала додатково клей, бо основа вже і так липка через те, що ми її скріпляли скотчем. Потім я поставила ялинку на картонку, обвела її олівцем. Далі вирізаю, і ми отримуємо ось таке дно. Складаємо картонне дно та ялинку разом та за допомогою клеєвого пістолета поєднуємо їх. Замість стовбура я використала банку з цвяхами. Я обгорнула її мішурою. Кришку я залила гарячим клеєм, міцно притиснула до ялинки та почекала, поки застигне.
Для того, щоб ялинка виглядала більш затишно, я додала плетену корзину. Мені здається, вона так виглядає більш гармонійно. Встановлення зірки пройшло в мене таким чином. Я відрізала шматочок картонної верхівки та в отриманий отвір просто вставила зірку. Вона дуже добре там тримається. Продовжуємо прикрашати. На свою ялинку я обрала додати трендові бантики. Для більш гарного поєднання кольорів кульки я обрала золоті, в колір до верхівки. Обмотуємо ялинку гірляндою. Для себе я обрала гірлянду на батарейках, тому ніякі блекаути мені новорічний настрій не зіпсують. Наступним етапом вмикаємо гірлянду на ялинці та отримуємо безкінечний запас святкового настрою, бо від неї неможливо просто відвести очей.